Знайти найбільше значення параметра а, за якого немає коренів рівняння. Для цього одразу скористаємось властивістю степенів, тобто 3 в степені мінус х опустимо у знаменник. Дорівнює 4а плюс 5, приведемо до спільного знаменника і перенесемо ось це в ліву частину, тобто буде 3х у квадраті плюс 4а, точніше мінус, так як ми перенесли, плюс 5 помножене на 3 в степені х, для того, щоб привести до спільного знаменника, і плюс 4а квадрат плюс 10а. І під спільну риску дробу. Так як знаменник у нас нулем ніколи не буде, ми можемо тепер записати, що у нас просто 3 в степені х в квадраті мінус 4а плюс 5 помножено на 3 в степені х і плюс 4а квадрат плюс 10а дорівнює 0. Виконаємо заміну, 3 в степені х заміняємо на t, t в нас строго більше за 0, тобто отримаємо квадратне рівняння t квадрат мінус 4а плюс 5 помножити на t плюс 4а квадрат плюс 10а дорівнює 0. Запишемо дискримінант. 4 на 4а квадрат плюс 10а. Розкриємо дужечки, отримаємо 16а плюс 40а плюс 25 мінус 16а квадрат мінус 40а. 16а квадрат і 16а квадрат взаємно знищились, 40 40 також отримали 25. Тому кореня в нас точно повинно бути 2 відносно змінної t. Отже, єдиною умовою, яка може сказати, що у нас немає коренів, це те, що t повинно бути додатнім числом. Отже, знаходимо t1 і t2 і розв'язуємо нерівності, відповідно до яких у нас і t1, і t2 будуть від'ємними значеннями. Отже, пишемо 4а плюс 5 плюс корінь із дискримінанта, тобто плюс 5 поділити на 2. І тут у нас 4а плюс 5 мінус 5 поділити на 2. Отже, 4а плюс 10 на 2 або 2а плюс 5 повинно бути менше за 0 або дорівнює. І 4а поділити на 2 дорівнює 2а, також менше дорівнює 0. Отже, розв'язуємо кожну з них. Отримуємо 2а менше дорівнює мінус 5, а менше дорівнює мінус 2,5, або просто а буде менше дорівнює 0.
І тепер об'єднуємо обидва розв'язки, так як нам потрібно, щоб жоден з коренів не існував. Мінус 2,5, тут 0. Закреслюємо. Це перша нерівність. Ось так у нас виглядає друга. І коли ми об'єднуємо, виходить, що А належить від мінус нескінченності до мінус 2,5 включно. Отже, наша відповідь мінус 2,5.